Агресія Росії проти наших людей не припиняється жодного дня. Робимо все, щоб дати більше захисту нашим людям і щоб агресор відчув ціну за свій терор. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Кременчужани провели в останню путь мужнього захисника України, щирого та доброго Дмитра Авраменка. Як це було, бачили наші журналісти. Війна забирає кращих. Дмитро Авраменко був гідний син своєї батьківщини та мріяв лише про одне – здобути перемогу та жити в мирній та вільній країні. Але 10 червня, виконуючи бойове завдання із захисту територіальної цілісності батьківщини, військовий загинув на Харківщині. Біля міського палацу культури зібралися кременчужани, аби провести Дмитра Авраменка в останню путь.
Висловлюємо щирі співчуття з приводу загибелі захисника України, солдата Авраменка Дмитра Борисовича, 1996 року народження. Був призваний на військову службу під час мобілізації 6 квітня 2023 року. Займав посаду розвідник 2-го розвідувального відділення. Загинув 10 червня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі ведення бойових дій біля населеного пункту Степова Новоселівка Куп'янського району Харківської області. Вічна пам'ять і слава українському воїну.
Дмитро Авраменко навчався у загальноосвітній школі номер 16. Попрощатися із захисником прийшов колектив навчального закладу.
З великим хвилюванням сьогодні ми прийшли сюди. Велика втрата для нас і для вчителів, для мене особисто як директора школи, тому що я його пам'ятаю з самого першого класу.
До мене він прийшов в перший клас, ми навчалися разом 4 роки. Надзвичайно добрий, чуйний, вихована дитина, завжди приходив на допомогу, не конфліктний, не скандальний. І з друзями знаходив взаєморозуміння, відгукувався на любі прохання. Ну, просто шок, що так трапилося, що забирає героїв.
Мені пощастило спілкуватися близько з Дмитром, який був життєрадісною дитиною, товариською. І вічна пам'ять нашому герою.
Захисник України закінчив вище професійне училище номер 7. Колектив навчального закладу згадує Дмитра Авраменка тільки світлими словами.
Навчався він добре, йому не було на кого розраховувати, у нього бабуся. І, звісно, він був старанний хлопець. Жалко, обідно, що ми втрачаємо кращих синів нашого українського народу.
Відповідальна дитина була, завжди ставився з відповідальністю до завдань, на уроках теоретичного навчання, також на виробничій практиці поводився чемно, Любив свою професію, Царство Небесне, героям слава, він завжди залишиться в наших серцях.
Дмитро – це дуже всміхнена, завжди дитина була. І дуже який любив свою бабусю, яка, ну, завжди він називав її бабуся, бабуся, ну, тобто, якщо що, там бабуся, бабуся, а коли по телефону спілкувався з нею, ба, ну ба, оці, знаєте, ну, видно, любов там була безмежна.
Дмитро Авраменко був гарним товаришем, доброю та щирою людиною.
Дуже позитивний і хлопець життєрадісний, не дивлячись на його життя. І прям, ну, дуже-дуже-дуже позитивний і класний хлопець. І, на жаль, ну, саме такі йдуть, тому, ну, маємо їх пам'ятати та шанувати.
Поховали воїна у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України Свіштовського кладовища. Вічна слава та пам'ять кожному загиблому захиснику, який до останнього боровся за свободу та незалежність нашої країни. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Кременчуцька громада продовжує виявляти свою підтримку та вдячність Збройним силам України, надаючи допомогу з тилу. Цього разу військові отримали партію дронів, які допоможуть нищити московських окупантів. Деталі уже за мить.
Кременчук регулярно підтримує підрозділи Збройних сил України, надаючи їм необхідне технічне забезпечення. Сьогодні передали 6 квадрокоптерів «Мавік» одній із бригад, яка виконує бойові завдання на півдні України.
Ми відвідали нещодавно бойові порядки нашої бригади, яка зараз воює на Запорізькому напрямку, поспілкувалися з бійцями, поспілкувалися з командирами. Дійсно, підтримка міста Кременчука потрібна. Незважаючи на те, що зараз держава надає досить багато квадрокоптерів, досить багато FPV-дронів, все одно це техніка, розхідний матеріал. Тому завдання нашої громади продовжувати поповнювати їх парк в наших підрозділах і посилювати обороноздатність нашої держави.
Дрони часто називають очима в небі. І не дарма, бо із їхньою допомогою військові можуть ефективно вражати ворога і при цьому зазнавати менших втрат в особовому складі та техніці.
Від імені командування нашої військової частини хочу в котрий раз подякувати Кременчуцькій міській раді, особисто Кременчуцькому міському голові Малецькому Віталію Олексійовичу за підтримку нашої військової частини, постійну підтримку. Без вас нам би було набагато важче. Дякую вам велике.
Дякуємо вам за те, що ви робите. І хлопцям передавайте вітання, щоб в повному складі після виконання завдань завжди поверталися до Кременчука і до своїх родин, і до своїх міст і сіл в Україні.
Обов'язково.
Наступна закупівля передбачає ще одну партію дронів, серед яких будуть і «Мавіки 3Т», що обладнані тепловізорами. Це дозволить нашим захисникам бачити ворога навіть уночі. Спільними зусиллями до перемоги. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Допомога військовим та підсилення війська компетентними кадрами. Все це сьогодні обговорювали у Верховній Раді. Які законопроєкти прийняв український парламент? Дивіться далі.
Сьогодні на засіданні українського парламенту ухвалили кілька важливих для країни законопроєктів. Зокрема, народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук написав: «Прийняли законопроєкт, який дозволяє місцевим органам влади направляти кошти на армію і нашу оборону. Також звільнили від оподаткування та ввізного мита товари для потреб виробництва та або ремонту машин механізованого розмінування». Також нардеп Юрій Шаповалов додав: проголосували законопроєкт про поновлення у колишньому військовому званні під час дії воєнного стану. Цей документ дуже важливий для військових і сприятиме комплектуванню ЗСУ професійними та компетентними офіцерами. Завітала сьогодні у Верховну Раду і спікерка Сейму Литовської Республіки Вікторія Чміліте-Нільсен. Представниця дружньої країни запевнила у допомозі та непохитній підтримці України. Дякуємо литовському народу. Разом ми обов'язково переможемо. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Поліцейські на велосипедах у Кременчуці активно слідкують за дотриманням правил паркування. Які порушення трапляються найчастіше та які основні правила паркування автомобілів, дивіться далі.
Велопатруль у Кременчуці активно слідкує за тим, щоб місто залишалося зручним і безпечним для всіх учасників дорожнього руху. Одним з основних завдань велопатруля є боротьба з неправильним паркуванням автомобілів.
Ми обслуговуємо лінію 102, це виклики, слідкуємо за порушенням громадської безпеки, розпивання алкогольних напоїв, куріння у громадських місцях, а також велика увага приділяється порушенням правил дорожнього руху. З початку роботи велопатруля по сьогоднішній день було складено 522 постанови за порушення правил дорожнього руху з 28 квітня по сьогоднішній день.
Часто водії залишають свої транспортні засоби в недозволених місцях, створюючи перешкоди для пішоходів, велосипедистів та інших автомобілістів. Велопатруль фіксує такі порушення, проводить роз'яснювальну роботу і накладає штрафи, що сприяє підвищенню дисципліни серед водіїв.
В більшості випадків порушують правила паркування. Розділ 15 правил дорожнього руху України – це пішохідні переходи, близько ставлять машини, виїзди з дворів, також біля дитячих майданчиків у дворових територіях, другим рядом на проїзній частині. За порушення правил дорожнього руху у вигляді паркування, парковки зупинки, передбачена частина 1 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, де санкція статті складає 340 гривень.
Правоохоронці звертаються до водіїв з проханням дотримуватись правил паркування та бути свідомими учасниками дорожнього руху.
Паркуватися треба не ближче 10 метрів до пішохідного переходу, виїздів з дворів, Також можна паркуватися на тротуарі, але щоб для проходу пішоходів залишалося не менше 2 метрів. Також 30 метрів від зупинок громадського транспорту і не зупиняти транспортний засіб другим рядом на проїзній частині.
Завдяки роботі велопатруля наше місто стає комфортнішим та безпечнішим для всіх. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Українці щодня успішно долають виклики, що принесла в наше життя збройна агресія РФ. Один з них – періодична відсутність електроенергії протягом певного часу. Кожна родина вже має певний набір інструментів, що дозволяє пережити ці незручні години – павербанки, ліхтарі, лампи на акумуляторах, генератори. А як зберігати продукти харчування, аби вони не зіпсувались, дізнаєтесь далі.
Удари Росії по українських енергетичних об'єктах та перенавантаження енергосистеми спричиняють аварійні відключення електроенергії. Чи не кожному з нас, на жаль, доводиться годинами сидіти без світла. Тож не втрачає актуальності питання, як зберігати продукти харчування у таких умовах. Тож для недопущення отруєнь через споживання продуктів, які можуть бути небезпечними внаслідок порушення температурних умов їх зберігання, дотримуйтесь таких правил. Не готуйте страви із запасом. Бажано приготовані страви вживати відразу. Не залишайте приготовану їжу за кімнатної температури більш ніж на 2 години. Під час відключення електроенергії за можливості тримайте дверцята холодильника та морозильної камери закритими. За необхідності позбудьтесь продуктів, які швидко псуються – м'яса, риби, нарізаних фруктів та овочів, яєць, молочних продуктів, якщо вони зберігались понад 4 години без електроенергії або джерела холоду. Зберігайте продукти у закритому посуді, щоб уникнути контакту між сирими та готовими продуктами. Купуючи продукти харчування, надавайте перевагу тим, що можуть зберігатись навіть без холодильника. Будьте обачні та уважні, бережіть здоров'я своє і своїх близьких. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
Полтавщина – це колиска української культури. Про те, як вдягалися наші предки, дізнаєтеся від амбасадорки всього українського, блогерки з Кременчука «Крапки-крапки». Усе цікаве у наступному сюжеті.
Україна – найбільша країна Європи, тож і не дивно, що від регіону до регіону нашої батьківщини змінювалися традиції та побут. Ми розпитали у відомої блогерки з Кременчука «Крапки-крапки», який вигляд мали мешканці Полтавщини. Сорочка у парубка слугувала основою.
Це сорочка, звісно, де вишивка ось тут розташована. Це або манишка, тобто така суцільна вишита штука, або з пазушним розрізом, тобто по два боки вишивається і потім тут зав'язується на якусь штучку. Вважається, що білим по білому це чисто полтавська штука, але, наприклад, І на заході України, і на Луганщині, і на Сумщині, і на півдні є білим по білому. От запорізькі сорочки я бачила. Це, в принципі, не тільки Полтавщині притаманно, але, наприклад, там решетилівська вишивка, вона от білим по білому прям 100%.
Наступним атрибутом були штані, однак існувало декілька варіацій у різні періоди історії.
Штані можуть бути або широкі такі, ну, а-ля шаровари, але ті шаровари, які ми бачили на сцені, та і ті шаровари, в яких ходили українці там в середині 19 століття, бо козаки так не ходили за тими спогадами, які є у працях Боплана, вони були у полотняних кальсонах, ну, тобто вузьких штанах козаки. Тобто козаки 16-17 століття.
Пізніше шаровари все ж знайшли місце в українській культурі, зокрема і через внесок історика Дмитра Яворницького, який надихнувся течією хлопоманства.
Шаровари, які могли бути у парубка там з Полтавщини середини 19 століття, це полотняні з якоїсь, наприклад, сірої тканини чи такої синьої, та, але це кольори доволі темні, тобто це не оці яскраво червоні, ні.
Не червоні, от я якраз хотів спитати.
Ну, тобто червона тканина може бути, але якась так більше як вишнева, та, ну, темніша.
Також українець у ті часи мав практичні аксесуари.
Пояс, звісно, такий широкий, плетений може бути, і чоботи. Може бути така шапка смужкова, як у Шевченка, та, от така, знаєте, або з чорного смужку, або з сірого.
У тогочасних дівчат гардероб був багатшим та різноманітнішим, ніж у чоловіків.
Якщо це дівчина, то це сорочка з пишними рукавами, частіше за все, от полтавські сорочки, хоча це теж полтавська, вона без пухликів. А є такі, що з пухликами, де рукав такий аж розширюється, та, широкий такий. Так само це спідниця або плахта. Плахта – це давніше було, та, це такий поясний одяг, який на запах вдягається, тканий, такий з квадратиків переважно він складається, з різнобарвних, там різні узори були, пізніше вони замінюються на спідницю. Так в мене спідниця, та, рясна спідниця, тобто широка така. Тут може бути теж пояс, може бути ще кресетка зверху, це така як безрукавка, та вона тут трошечки отакий має крій, а ззаду по спинці так облягає і має багато вусів. Вуса – це такі як складки, та, ззаду, і воно робить такий цікавий силует.
Гарне дівоче волосся та біла шия також потребували особливих прикрас.
На голові, якщо це не заміжня дівчина, може бути отак заплетені коси, якісь стрічки, може бути вінок там із живих квітів, може бути вінок із квітів воскових, або може бути, наприклад, із гофрованого паперу квітки, тобто щось таке. Якщо це заміжня жінка, та вже, то в неї очіпок або вив'язані хустки так, щоб не було видно маківку. Багато прикрас, щось на шиї було в неї. І це пов'язано не тільки з нашими повір'ями, що на шиї щось має бути, щоб відволікати зле око, але в цілому це про прагнення прикрасити себе.
Безперечно, наша культура неймовірна та унікальна. Тож бережімо і плекаймо кожен в собі код української нації. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні відбувся фінал проєкту «Відеошкола», у рамках якого учасники презентували свої короткометражні фільми. Про переможців та інші успіхи проєкту дивіться у наступному матеріалі.
Сучасний, творчий, пізнавальний та дуже крутий проєкт «Відеошкола» підійшов до свого завершення. Більше місяця навчання позаду. Безліч нових знань, екскурсій та крутої практики здобули учасники. Міська влада Кременчука активно підтримує проведення подібних проєктів. Міський голова Віталій Малецький та його заступник Ольга Усанова привітали учасників та вручили відповідні сертифікати.
Ви молодці, ви навчилися гарним речам. Я думаю, що ви будете їх використовувати для позитиву, для того, щоб показувати, яке місто Кременчук класне, яке воно friendly до всіх, хто приходить, приїжджає до нас, до гостей, до мешканців міста. Вам успіхів в ваших всіх творчих починаннях, щоб ваші сюжети, ролики, можливо, в когось в майбутньому фільми були самими-самими популярними. І ви були самими-самими відомими режисерами, операторами в одній особі.
Цьогоріч учасники особливо вразили своїми талантами, адже на фінальній зустрічі вони представляли свої короткометражні фільми, які знімали впродовж проєкту.
Впродовж місяця 24 учасники навчалися, як правильно знімати, як правильно монтувати, як бути актором та як поводити себе в кадрі. За час проєкту учасники зняли вже два короткометражних фільми. Перший був проміжковий, а другий – це вже фінальний, який ми побачимо сьогодні. Я особисто дуже вдячний молодіжному парламенту Кременчука, дуже вдячний оргкомітету та учасникам за цей проєкт.
Цьогоріч учасники самі пропонували теми для своїх соціальних відеороликів, і ми були просто вражені, як вони реалізували свій творчий потенціал, незважаючи на те, що було дуже мало часу на те, щоб знімати. І подивившись всі фільми, ми вже дуже пишаємося роботою наших учасників, оргкомітету, які були закріплені за кожною групою і допомагали молодим людям створювати власні фільми. Це був дуже крутий проєкт, і ми сподіваємося, що в наступному році він буде ще кращим, і саме відеошкола стане першим кроком до великого голлівудського шляху деяких кременчужан.
Молодь дійсно неймовірно творчо, свідомо та креативно підійшла до створення власних короткометражних фільмів. Кожен з них розкривав важливу соціальну проблему. Компетентне журі, в свою чергу, оцінило старання хлопців та дівчат, і переможців все ж було визначено. Вони відзняли фільм на тему військовослужбовців, а зокрема, наскільки для них важлива наша підтримка, підтримка з тилу. Молодь поділилась своїми емоціями та враженнями.
Взагалі надзвичайний проект, мені дуже все сподобалось, особливо те, що ми виграли. Особлива подяка нашому оргкомітету Альбіні та Дімі за те, що вони дійсно зробили дуже багато для цього відео взагалі. Також всім учасникам моєї команди, також велике дякую.
І взагалі я дуже рада, і всі дуже раді.
Команди, які зайняли призові місця, отримали цінні подарунки, які неодмінно стануть їм у нагоді при зйомках власних відео та фільмів. Радіємо, що кременчуцька молодь має таку круту можливість розвиватися та вдосконалюватися. Проєкт реалізовано в межах програми «Конкурс соціальних відеороликів «Разом за добро». Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцька міська телерадіокомпанія, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Під час літніх канікул школярі з користю проводять свій вільний час. Так сьогодні у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбулися бібліорозваги, про які дізнавалися наші журналісти. Тож деталі вже за мить.
Літні канікули – найочікуваніший період для усіх дітлахів. Протягом усього навчального року вони старанно вчилися, здобували високі бали та тепер отримали заслужений відпочинок. Тож сьогодні малеча мала змогу відправитися у чарівну мандрівку незвичайною країною – Канікуляндією.
Такі заходи дуже потрібні в цей непростий для нашої країни час, адже вони допомагають відволіктись. Дітям потрібно відпочити і від уроків навчання, і це як засіб, щоб відволікти від тривожного сьогодення.
У ході літніх бібліорозваг діти розгадували цікаві загадки, грали в ігри та пізнавальні вікторини, складали пазли, переглядали розвиваючі відео, а найголовніше – пригадали правила поведінки під час літніх канікул.
Мені дуже сподобалось, там дуже весело. Я гарно провела час з друзями.
Мені сподобалося збирати пазл, а ще мені сподобалося мультфільм про Божу корівку. Я хочу ще раз прийти сюди.
Ми складали пазл, у якому було зображено Моана і Мауглі. Мені дуже сподобалося, я ще буду приходити до бібліотеки.
Отримавши гарні емоції, веселий настрій, цікаво та з користю школярі провели свій час у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці та пообіцяли, що ще обов'язково повернуться сюди, аби узяти для себе пізнавальну книжку. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім у світі, хто допомагає, і пишаємося кожним і кожною, хто б'ється заради України, хто захищає Україну на фронті, хто працює заради нашої держави і людей. Слава Україні!